Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні хочу вам показати свою колекцію ще одного вида сукулентів. Це еоніуми. Теж вони мені подобаються. Є дуже багато різних видів. У мене їх не сильно багато. На задньому плані видно. І зараз я вас з ними познайомлю. Так, ось мої всі еоніуми. Зараз вам по очереді всіх буду показувати. Так, дивіться, цей еоніум. Ну, він такий, це він весь такий здоровий уже. Я його підставила, тому що він падає. Підставила до ящичка, до цього він падає вже. Давайте так візьму. Тут горщик, ну, наверное, сантиметрів вісім або дев'ять. Отакий ось кущ здоровий. Цьому еоніуму вже у мене, ну, роки три, наверное, може навіть чотири. Наріс хорошо. Я вже діток з нього брала багато, продавала. Дивіться, ось отакі видає розеточки, бачите? Гарні. Ось отакі. Такі. Ну, кожна розетка, вона хоч трішечки, но є от іменно цього варігатних листочків. Ну, немає такого, щоб була розетка просто з зеленим листям. Такий гарний. Ну, назви в мене нема. Ну, скажу вам, що вид такий популярний, його можна знайти в інтернеті. Гарний еоніум. Наступний еоніум у мене ось такий, дивіться, це еоніум ківі. Зараз я візьму його в руку. Дивіться, сонечко зайшло в нас, і він перестав показувати свій жовтенький колір. Погано видно. Ну, що хочу за нього сказати. Роки два назад купила отакеньку малесеньку одну розеточку, таку ось, одну. І оце він так в мене виріс. Ну, свій колір він проявив тільки в цьому році. В тому році він був простий, обичний такий ось, отакого кольору. А в цьому році він показав свій колір. Ну, мабуть, еоніуми, як уже стають старшими, тоді показують свою, як кажуть, красоту. Ось такий гарний еоніум.
Так, наступний еоніум у мене ось еоніум декора. Простий, обичний, нічого в ньому такого немає. Цей еоніум мені подарували. Я робила заказ, і мені таку розеточку подарували. І оце, наверно, года два вже, да. Він оце так виріс. Такі вже пагони одревеснівші. Такий гарний еоніум. Закручує свої віточки в різні сторони. Такий. Бачите, він зараз це почав підрумянуватись по бокам, а серединка зелена. Такий. Так, наступний еоніум у мене ось отакий. Придивіться, який він гарний. Зараз. Ось, бачите, який камера навела. Назва його Седіфоліум, якщо це так. А теж йому вже роки два. Дивіться, який він, бачите, одревеснівший, ну він невисокий росте. Такий ось гарненький. Такі мазочки на ньому червоненькі. Так. Наступний еоніум у мене ось такий малесенький, жовто-зелений, гарний. Теж росте невеликим. Росте невеликим. Еоніум міні варігата. Так я його купляла з такою назвою. Сонечко зайшло. Дивіться, який він дуже гарненький. Маленький-маленький. Так, наступний еоніум у мене ось з такою назвою. Бачите, з полосочкою з такою. Ось така назва. <clears throat> Ну, дуже гарненький. Купляла його тією осінню. Добре розрісся. Такий гарний. Мені теж подобається він. Так, наступний у мене еоніум. Це у мене еоніум велюр. Ось, дивіться, він велюр мій. Він не сильно такий, листя повинні бути більш такі, ну, темніші.
Вони не сильно темні, тому що він стояв під сіткою затіняючою. Я вам показувала, ой, казала, що притіняю його велюр. Притіняю його, тому що град не побив мої сукуленти, всі прикриті сіткою. Так, наступний еоніум у мене ось отакий. Так, зараз я вам назву покажу. Флоренс. Така назва. Ось, дивіться, який він гарний. Цей еоніум, він постійно такого кольору. Він не міняє, не світлішає, не темнішає. Воно нижні листя чуть-чуть посвітлішали, але вони все одно видно на ньому, на них варигатність цю всю. Ось. Якщо еоніум ківі в нас оце поки сонечко, він отакого кольору, а потім стає зеленого, то цей постійно такого кольору. Я його теж купляла осінню. І оце він так наріс. Дав воно три дітки. Будемо пробувати укорінювати і відсаджувати. Так, і ще один у мене є. Отакий еоніум крестатної форми. Це еоніум Сумбурст крестатний. Ну, може, я назву неправильно прочитала. Вибачте. Крестатної форми. Оце отакий, бачите, крестатний, це воно ось зрос, зрослося, бачите, такі ось. Хотіла взяти собі такий самий, тільки не крестатної форми, а ну, такий круглою розеточкою. А потім подивилася там якісь відео по інтернету, що він видає обичні розетки, не крестатні, ось дивіться, її можна відсадити. Ось вона не крестатна, видно, да? Її можна відсадити, і вона буде рости, як обична така ось форма не крестатна. Ну, попробуємо. Воно вроді би і не крестатне, а серединка, воно, дивіться, починає крестатитись, да? Подивимося, що з нього буде. Еоніум теж дуже гарний. Так, і до цієї групи я додаю отакий ось айхризон.
Такий. Це ейхризончик, теж похож на еоніум. Міленький, невеличкий і гарно росте. Тут ось, бачите, в мене віточка одна відпала. Я її отак засунула. Вона дасть корінчик, і я відсадю. Отакий гарненький теж. Ну, дивіться, які в мене еоніуми гарні. Вони мені дуже подобаються. Я їх дуже люблю. Ну, є дуже багато різних видів еоніумів. Ну, в цьому році ніхто їх не буде купувати. Будемо ждати лучших, як кажуть, времен. На цьому буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь до мене на канал. Заходьте, продивляйтесь відео. Всім всього доброго, мирного неба нам, українцям. Всім пока.